Вітаю! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогоднішній випуск сповнений баскетбольних перемог та поразок. Окрім цього, дуже потішили своїх вболівальників місцеві футзалісти. Баскетбольний клуб «Пульсар» відіграв черговий тур чемпіонату України. На домашньому майданчику рівняни приймали севастопільський «Мусон». Матч видався бойовим, але місцевій команді перемогти не судилося. Тиждень тому пульсарівці впевнено перемогли на Полтавщині, тож до боротьби з своїм суперником на домашньому майданчику рівняни підійшли в хорошому настрої. Слід відмітити, що і гості з Севастополя перед матчем значно підсилилися досвідченими гравцями. Сам же поєдинок обидва колективи розпочали впевнено. «Пульсар» більший акцент ставив на свій захист. Разом з тим він і часто атакував. За такої гри перша чверть пройшла практично на рівних. Рівняни програли тільки одне очко. Після цього другу частину гри пульсарівці повністю провалили, закинувши в два рази менше м'ячів, аніж гості. Після перерви гра рівнян трохи вирівнялася. Хороший результат показав Тарас Липін. Але одних його досягнень для перемоги не вистачило. І у підсумку «Пульсар» програв з рахунком 69-88.
Мы целый месяц сейчас не играли, то буквально это только месяц как приступил к работе. А приобрели Панченко и Козлова, они только неделю как с командой. Поэтому еще тут многие связки еще не отработаны и так далее. Ну, это все-таки опытные игроки, вы знаете, по Суперлиге и так далее. Естественно, от них они будут играть первую.
Наши ребята сегодня, конечно, было очень много ошибок. Проиграли полностью подбор, и тут оправданий никаких нету. Но во многих моментах, опять же, мне понравилось, что игроки боролись, хотели показать хороший баскетбол, и во многих моментах он был показан. Хотя, опять же, много глупых ошибок, и по большому счету сегодня только Тарас Липин в нападении опять тащил за собой команду.
Після домашньої поразки «Пульсар» у турнірній таблиці займає 13-ту сходинку, а наступний матч рівняни проведуть на виїзді у Кіровограді. Вихід у фінал чемпіонату України цього тижня вирішувала баскетбольна команда «Сузір'я». На домашньому майданчику місцеві дівчата приймали одного із своїх основних суперників. Львівський університет фізичної культури раніше рівнянок двічі переміг. Тепер же «Сузір'я» зуміло взяти реванш. Перед виходом на майданчик як у Рівненського «Сузір'я», так і Львівського університету фізичної культури була рівна кількість очок. Тому саме цими двома матчами практично вирішувалася доля виходу у фінал рівнянок. Боротьба назрівала серйозна. Перший матч туру пройшов активно. Обидві команди не поступалися одна одній, але сила була на боці «Сузір'я». Рівнянки виграли з рахунком 84-69.
Когда играет 12 человек, а когда играет 6 человек, есть большая разница. То есть физически мы не готовы. Нам не хватает людей.
И тренировочный процесс тяжелый, бо у нас есть игроки львовские, а есть те, которые доезжают. То есть несыгранность это играет, конечно, большую роль.
Наступна гра туру була не менш напруженою. Цілих три чверті команди йшли впритул одна від одної. Різниця по очках досягала максимум 11 пунктів. Але у четвертій чверті рівнянки зібралися та почали активно закидати. І у підсумку друга поспіль перемога 90-62.
Я думав, що буде легше. Це все ж все-таки 28 очок вони прийшли завдяки четвертій четверті, коли вже дівчата повірили в те, що вони виграють, і спокійно грали. А всю гру ви бачили, що ми не могли більше 10 відірватися, скільки не намагалися половину відірватися, в половині було тільки 11, вони нам не давали можливості. Тому і дівчата розслабилися, побачивши, що нема провідного гравця. Вони зовсім по-іншому подивилися і думали, що буде все так просто.
А наступні матчі Сузір'я проведе теж вдома 8-9 лютого. Прийматимуть рівнянки команду з Тернополя. Якщо місцева команда й тоді здобуде дві перемоги, то до фінальної частини змагань Сузір'я вийде достроково. Добре відома футзальна команда «Славія» змагалась цього тижня на ветеранському чемпіонаті України. Турнір проходив у Житомирі і зібрав 6 кращих колективів з усієї країни. Як себе показали місцеві футболісти, дивимось далі. До Житомира «Славія» відправилась вже маючи титул чемпіона міста з футзалу, але трофеї порівнювати не можна. Тому настрій команди був більш ніж серйозним. Спочатку у чемпіонаті повинно було брати участь 8 команд, але Волинь та Львів від участі у підсумку відмовилися. Рівняни ж у першому поєдинку зійшлися з донецьким «Аяксом». Матч видався напруженим та цікавим. У команди суперника у складі був ряд досвідчених спортсменів, тому рівнянам довелось не солодко. «Славія» і вела в рахунку, і мусила наздоганяти суперника, і у підсумку перший програш з рахунком 3-5. Другий же матч рівняни проводили проти кримської «Уніки». Тут нашій команді посміхнулася удача, і вона перемогла з рахунком 4-2. У воротах суперника відзначилися Роман Волох, Андрій Паршиков, Олег Кучер та Сергій Щубак. Вирішальним ж для рівнян стали матчі другого змагального дня чемпіонату України. Спочатку на майданчику «Славія» грала з одеським «Чорним морем», командою діючим чемпіоном. Цей матч рівняни повністю провалили, разом з тим від них і удача відвернулася. Розгромний програш з рахунком 8-1. Це можна пояснити тим, що одеська команда у своєму складі має досвідчених гравців, які мають за плечами серйозне футбольне минуле. Вирішальним матчем був поєдинок із київським «Ворзелем». Тут мало вирішити, чи візьмуть рівняни медалі на чемпіонаті. «Славія» розпочала вдало і першою відкрила рахунок. Далі все пішло не так добре, і рівняни пропускали, і тільки наздоганяли по рахунку. У підсумку Києву «Славія» програла 3-8. Останній матч рівняни проводили проти житомирської команди, які у підсумку й виграли 5-3, але цей результат вже нічого не вирішував. На чемпіонаті України серед ветеранів рівненська «Славія» посіла четверте місце.
Минулих вихідних пройшов чемпіонат області з тхеквондо ВТФ серед юніорів. Тут змагалися хоч і юні, але вже досвідчені спортсмени. Окрім медалей, боролися вони і за місце у збірній області, яка захищатиме честь регіону на всеукраїнському рівні. Юніорський чемпіонат області з тхеквондо ВТФ у Рівному проходив вже вчетверте. Змагалися тут не тільки за чемпіонство. За підсумком змагань сформують збірну області, яка захищатиме честь Рівненщини на всеукраїнському чемпіонаті.
Склад збірної більш-менш визначений. Він формується не тільки за підсумками чемпіонату області, а й за результатами прошлого року виступів спортсменів. Але цей чемпіонат може показати якісь нові імена та лиця, які могли би поїхати в збірну. Основний склад збірної серед юніорів – 5 чоловік.
Більше чотирьох десятків юних тхеквондистів впродовж двох днів змагалися на татамі. Серед них були і ті, що вже точно мають місце у збірній. Так, рівнянин Денис Бордюх поїде на всеукраїнський чемпіонат. Втім, на обласному турнірі він не розслаблявся.
Я не розслабився, так як це також є відбір на цей чемпіонат України, і не потрібно розслаблятися, так як кожен бій – це досвід.
Серед учасників змагань було і четверо дівчат. Для кожної з них подібні турніри є трампліном для подальшої успішної кар'єри.
Звичайно, хочеться зарекомендувати себе, по-перше, в своїй країні, щоб для початку досягнути успіхів в своїй країні, а далі вже як Бог дасть.
За підсумками змагань було відібрано 5 спортсменів, які вже найближчими вихідними відправляться до Дніпропетровська. Фінішували цього тижня змагання у першій футзальній лізі міста. Чемпіон став відомий практично за декілька турів. Натомість боротьба за друге, третє та четверте місця тривала до останніх секунд матчів. Тож про підсумкові результати змагань детальніше у сюжеті. Останній тур першої футзальної ліги міста пройшов в напрузі. Незважаючи на те, що чемпіон ліги «Славія» був відомий раніше, саме в останньому етапі вирішувалося питання срібних та бронзових нагород. Їх між собою розігрували «Рівнегаз» та «Костопільський горизонт». У турнірній таблиці їх розділяло два очки, і у випадку виграшу костопільчан ті ставали срібними призерами. Натомість «Рівнегазу» для срібла нічиєї вистачало з головою. Перший тайм матчу між цими командами пройшов практично на рівних. Першим рахунок відкрив «Горизонт». Андрій Оксенюк скористався помилкою суперника і впевнено забив. Після перерви «Рівнегаз» продовжив гру від захисту, контратакуючи. Натомість костопільчани грали першим номером. Горизонтівці у другому таймі створили ще один момент і подвоїли свою перевагу до рахунку 2-0. Далі газівники помчали вперед відіграватися. Втім, забити їм судилося лише раз. За 2 хвилини до фінального свистка відзначився Віталій Тушич.
У підсумку 2-1 і перемога костопільчан. Свого роду це був матч-реванш за Кубок міста. У фіналі грали обидві команди, але виграв тоді Рівнегаз. Ще одним цікавим поєдинком туру став матч Хіміка з Славутичем. Для першого результат вже ні на що не впливав. Натомість Славутич у випадку перемоги обганяв Феміду і міг стати четвертим. Матч проходив не без динаміки, але відсутність мотивації для Хіміка зробили своє. Славутич забив першим, потім він подвоїв свою перевагу. Програючи два м'ячі, Хімік пішов у ва-банк з п'ятим польовим, але для перемоги він зробив мало. У підсумку кожна команда забила у ворота суперника ще по голу. І з рахунком 3-1 Славутич обіграв Хімік, зайняв четверте місце і отримав символічний кубок за волю до перемоги. Ще два матчі туру пройшли з такими результатами. Ребелс переміг Феміду 10-7 і Славія розбомбила ДЮСШ Верес 11-7. У підсумку перша трійка чемпіонату така: перша Славія, другий Костопільський Горизонт і бронзові нагороди завоював Рівнегаз. Загалом організатори турніру змаганнями залишилися задоволені.
Почали ми трошки невдало, повелися на те положення, регламент для участі в аматорській лізі України, не підготовлені були до цього. Маємо вже опит, як до цього готуватися, до такого турніру. Але далі ігри пішли дуже добре, своїм руслом, перемагали найсильніші. Ви бачили, яка запекла боротьба точилася і в першому колі чемпіонату, і в другому. Дуже вдало на цьому турнірі зіграла команда «Славія», яка більш ніж на 50% складається з ветеранів нашого футболу.
Футзальний сезон міста Рівне практично завершився. Щоправда, чемпіон ліги «Славія» у березні планує відвідати турнір у Польщі та згодом ще одні змагання у Німеччині. І одразу після закінчення першої ліги розіграли футзальний суперкубок міста. На майданчику зійшлись чемпіон «Славія» та амбітний «Рівнегаз». Тож, що перемогло – досвід чи жага бути першим, дивимось у наступному сюжеті. Суперкубковий матч як Рівнегаз, так і Славія одразу розпочали з високих обертів, раз у раз атакуючи ворота один одного. Діяли вони з перемінним успіхом, аж поки газівник Тарас Прислупський не відкрив рахунок. Тут вже Славії прийшлось відігруватись. Не пройшло багато часу, рівно 7 хвилин, і Рівнегаз подвоїв свою перевагу над суперником. Тут почалася справжня боротьба, до перерви залишалось небагато часу, а відіграватись потрібно. І за 5 хвилин до свистка гол забиває Сергій Щубак. Другий тайм команди розпочали не менш активно, і вже на 25-й хвилині Богдан Новак доводить перевагу Рівнегазу до рахунку 3-1. Далі Славія пішла у рішучий бій і зробила практично все для перемоги. Вдалося гравцям команди зрівняти рахунок до 3-3. З різницею у майже 10 хвилин забили Максим Новосад та Валерій Шипуков. Після такого рахунку на команди чекала серія післяматчевих пенальті. Тут удача зіграла свою роль. Удар Олега Кучера вдало парирував воротар Рівнегазу і під час передостаннього удару попав в штангу Олександр Ніколайчук. Натомість газівники всі свої м'ячі забити зуміли. І у підсумку серйозної боротьби суперкубок міста Рівне з футзалу дістався Рівнегазу.
Такою гучною крапкою фактично і закінчився футзальний сезон міста.
Мініфутбольний сезон закінчується для нас. Вже розпочинається зимовий футбол, пішов, і потім підуть весняні турніри. Відкриють його мініфутбольний турнір у нас Кубок бізнес-ліги. От, а великий футбол відкриє у нас турнір на Кубок Федерації пам'яті Молчановського в березні місяці. Так що у нас футбол продовжується.
Цікаво те, що Рівнегаз є дебютантом цьогорічної першої ліги. На досягнутому переможці зупинятися не збираються і в майбутньому вони продовжуватимуть перемагати. Цього тижня команди зіграли чергових два тури у зимовій першості міста з футболу пам'яті Володимира Шморгуна, і зробили вони це з такими результатами. У третьому турі ОДЕК-2 переграв Кустинську Горинь, основний ОДЕК із Верхівськом розійшлися з нічиєю, Малинськ переміг Волинь, Колос поступився Садовому, Мізоч-Продуктор справився з Калиною, Верес-97 поступився Городку, Рівес переграв Старт, Епіцентр програв Курозванам, Продторгобладнання виграло у Тинного, Костопіль програв Зірці, Вікторія поступилася Амако, Омеляна перемогла Одюша і Забороль розправився з ДЮСШ Верес 98. У четвертому ж турі Верхівськ з Гощею Амако зіграли в нічию, Мізоч-Продукт розправився з Горинню, Одек із Малинськом зіграли в нічию, Колос поступився Одеку 2. Ще одна нічия була між Городком і Волинню, так само зіграла Калина із Водником. Садове перемогло Верес 97, Продторгобладнання із Стартом зіграли в нічию, Тинне перемогло Вікторію, Амако розправився з Епіцентром, Забороль програв Омеляній, Костопіль переміг Курозвани, Одюша поступилася Зірці і Рівес переміг Верес 98. Після чотирьох турів в групі «Авангард» лідирує Садове, в спину йому дихає Малинськ, Одек 2 третій, четвертим іде Одек основного складу і п'ятірку лідерів закриває Гоща Амако. І в групі «Парк» лідерство поки завоював Рівес, другою іде Омеляна, третій Забороль, четверте Продторгобладнання і п'ятірку закриває Зірка із Житина. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті Rivne1.tv. До зустрічі наступних вихідних в той же час на першому місцевому.